Друзі, всім привіт! Сьогодні нашому замовнику передаємо отакий от чудовий автомобіль Ford Focus в прекрасному червоному кольорі. Автомобіль 2020 року випуску. Жодна деталь не перефарбовувалась, без ДТП. На дизельному моторі 1.6 з мінімальним пробігом, в прекрасному візуальному технічному стані. Дуже крута комплектація, безключовий доступ, підігрів зеркал, електро всі вікна, адаптивний круїз. Пробігу у нас всього-навсього 32 тисячі кілометрів. Такий маємо моніторчик. Салончик в ідеальнішому стані. Сидіння не протерті, не просижені. Пороги. Зараз буде ваша улюблена рубрика «Що крашено». Зараз вам покажу моторчик. Працює ідеально. Механічна коробка працює ідеально. Автомобіль не намивався. Всі фарки рідненькі. Повторююсь, автомобіль без ДТП. Зараз ваша улюблена рубрика «Що крашено». Капот завод, завод, крило завод, двері завод, дах завод, задня дверка завод, заднє крило завод, кришка багажника завод, заднє праве крило завод, задня дверка завод, передня дверка права завод, крило завод, капот. Друзі, поки ще є декілька вільних місць на наступний тиждень, звертайтесь до нас за послугою підбір під ключ або ж разовий огляд автомобіля. Отримаєте детальний звіт по стану лакофарбового покриття, всіх систем автомобіля, комп'ютерну діагностику і зможете зважено прийняти рішення про придбання автомобіля.